Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні спробуємо знову піймати щучку. Будуть воблери, джерки, ну а все інше якби подивимось по ходу. Як завжди, вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Погнали ловити рибу, за якою приїхали. Так, причепить приманочку. Хочеться мені відразу почати риболовлю із ріренджа 130-го. До речі, скільки я починаю риболовлю? Без 10 5. Так, ну що, перший закид. Є! З першого закида. Ух ти! І ще й непогана щука. <laughs> Ледь, ледь влізла в підсаку. Фу-ху-ху. Блін, ну це капець. З першого закиду. Ух. Так, треба все ховати. Телефони. Дивіться, яка капець. Йопербалет, блядь. Капець скупала. Воблер відчепився. Фу. Так, воблер відчепив. Весь мокрий. Тут треба все упорядкувати, бо щука величенька, щоб не наробила біди. Так, ну що, треба якось її діставати. На лінійку її ложити я не буду. Зараз спробую рулеткою її поміряти довжину.
79 сантиметрів. Оце машина порадувала. Ну давайте її зважимо. Попробуємо. 4815. Оце торпеда. З першого закиду влупашить таку щуку. Трішки гачки порозгинала. Супер, спрацював реренж. Ух ти, єсть. І ще покльовочка. Де ти там? Хто ти там? Ну це шпінгалет невеличкий, але я думав, що там реально хтось побільше. Давив добре. Спортсмен такий. Біжи. Покльовка чи що? Спінінг такий дзвінкий, що при любих тичках навіть до трави думаєш, що це покльовка. Ну, цей раз реально покльовка. Ну що ти, бублик?
Ну, хорош, хорош, зараз відпущу. Біжи. От ти ще й обляпав. Єсть. З такою гарною подачею. Блін, ну знову думав, ну кілошка, не менше. Біжи. Єсть. Ну знову ж таки, наче щука непогана. А виясниться, що з півкіла грам 600, а це може й менше. Ну злі покльовки. Це капець. Будеш ти? Так, веди себе чемно, бо заберу на котлети. Ага. Ну, більш-менш. Біжи.
Біжи. Щось гачок розгинатися почав. Навіть на шнурках. У мене там є декоївських упаковочка, так що, можливо, згодом поміняю. Як зіллю рибу, тоді й поміняю. Ну і зазвичай так і робиться. Вирішив поставити DUO Realis. Кавунчик. Він, мабуть, в мене ще не розловлений. Опа! І з першого закида й розловлений. Шнурик. Єсть. Біжи. Рости великий. Поміняємо приманочку.
Цікаво мені оцього розловить. Дементор. Під окуня такий. Ще він у мене не працював. Є. Така щучка непогана. Біжи, підростай. Є. Ще одна на дементора. Де ти там? Вилазь з трави. Біжи. Можливо, балісонг виправить ситуацію. Вже десь з півгодинки кльовчик перестав мене радувати.
О, хтось підсів на балісонг. Кльовчик був підзатих, я вже кави попив. І після кавопиття перша щучка. Невеличка знову. Біжи. Зранку щучка поклювала першу годину, потім затихло. Так, коли-неколи проклюнеться шнурок. Потім знову затихло. І зараз піднявся вітер. Можливо, це якось воно між собою пов'язано і впливає на клюв. Вітер був, але такий він. Не заважав, в принципі, риболовлі. А зараз такий вже піднімається досить сильний. <laughs> Є. Була там така між травою закабаєчка, точніше коридорчик. Думаю, кину туди. І спокусив до клювання цю рибу. Злу. Якась ти вже побита. Хтось тебе хотів з'їсти. Біжи. Є. Що, зійшла? Ні, не зійшла. Пре на таран. Трави вже нагребла. Ще один бублик. Біжи.
Вирішив поставити коливалочку. Проатом від Select. Колись я на коливалки ще до воблерів дубасив щук. Непогано також. Але на воблери якось більші щуки почали влітати. Тому я й облишив ту справу з коливалками. А в мене там, ух ти! І що? І покльовочка з першого закида на железяку. Ага. Не дотягнув. Зійшла. Є. Зійшла. Блін, надо покрепче підсікати. Поставлю Максклад від Bearking в 128 розмірі. У мене на оригіналі відламалась лопатка. І я так і не зрозумів, ну від чого. Витягую воблер з води, зламана лопатка. І не було ніякого такого удара, ні зацепа. Не знаю, може була тріщинка де, і вона відламалась. Треба буде замовити. Ух ти! <laughs> Прямо на очах вилетіла з темноти і бабахнула воблер. Ух ти, яка, ти ба, запригують прямо в човна. Біжи. Спрацював Максквад. Bearking.
Хвіст торчить. Тікай додому, бо передумаю. Кльовчик притих. Вже буду вертатись до автомобіля. Піднявся вітер. Некомфортно рибалить. Залишаю Максквад беркінговський вже до фініша. Ну, звісно, якщо я його не втрачу. І буду потихеньку прокидувати деякі місця. Може, ще вдасться піймати. Є. Вже біля човника. Догнала. Біжи. Годинку проплавав, покльовочок не було. Ну, воно й не дивно, в принципі. Погода помінялась. Думаю, може, ще одну піймаю і хорош буде на сьогодні. Я і так задоволений риболовлею. Вирішив завершити риболовлю сьогоднішню. Заплив у такий затішок, бо вітер уже задовбав. Він такий холодний, вже чую, ніс і вуха заклало. Ну що ти зробиш, старі кістки вже мерзнуть. По приманкам ми все бачили, що працювало сьогодні. Рибки я піймав, в принципі, вдосталь, одну забираю з собою. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока. Ох і вітрюган сьогодні.